А що таке храбак?
Да, он вот завалено. Вот тут чекушечку бахнули то, що дать.
Баберка.
Така краса в лісі.
Баберка.
Красота. Анютик, як тобі сніг?
Поганий.
Чого?
Тут не такі, як там.
Який? Він розсипчастий.
Ну. Дуже хрустить під ногами.
Так, це класно, я так люблю цей хруст. Коли, а коли мороз дуже сильний, то воно взагалі так гарно хрустить.
Я лю- краще лю- е, лід хочу. На ньому плавзати.
Ну, льоду тут нема. Тут нема. А, це оцей, це оцей камінь.
Я краще льод. Що з ним?
Що це за камінь?
Що він дає з тої сторони? Можна його трогати?